На уроці ви дізнаєтесь про реактивний рух і про силу пружності. Переконаєтесь, що вже не раз зустрічалися з ними в житті. Давайте навчатися разом. Що необхідно, аби тіло почало рухатися? Поясни на таких прикладах. Футбольний м'яч летить у ворота. Яблуко падає з дерева на землю. Дитячий візок котиться по дорозі. Розглянь колаж. Як можна класифікувати зображені тіла? Реактивний рух виникає, коли від тіла з певною швидкістю відділяється його частина. У відео ви бачите, що стрімкий рух незав'язаної кульки тривав доти, доки з неї виривався струмінь повітря. Кулька рухалася в напрямку протилежному напрямку руху повітря. Завдяки реактивному руху космічні ракети доставляють у космос вантажі. Коли у двигуні ракети згорає паливо, утворюється струмінь гарячого газу. Він з великою швидкістю виривається з ракети в одну сторону, а ракета рухається в напрямі протилежному руху струменя. Політ ракети тривалий завдяки тому, що ракета має окремі відсіки з паливом. Коли паливо одного відсіку згорає, то порожній відсік відділяється від ракети, а в наступному починається горіння палива. Давайте розглянемо декілька прикладів реактивного руху. Перший приклад – віддача під час пострілу з вогнепальної зброї. Куля і порохові гази вилітають в один бік рушниці, а сама рушниця починає рухатись в протилежний бік. Ще один приклад – зворотній рух гармати під час пострілу. Коли гармата стріляє, вона сама рухається в протилежний бік.
Ще одним цікавим прикладом є скажений огірок, що викидає своє насіння. Коли огірок достигає, він під високим тиском вистрілює своє насіння у ґрунт, а сам рухається в протилежний бік і ніби скаче по грядці. В армії з допомогою реактивних снарядів вражають ворожі цілі на суходолі. Для знищення ворожих бойових літаків і ракет повітряні сили З С У застосовують реактивні літаки-винищувачі. Для приведення в рух високошвидкісних літаків і космічних ракет-носіїв використовують рідинні реактивні двигуни. Пальним для них слугують зріджені гази, зокрема водень. У рідинних реактивних двигунах температура згорання палива сягає від двох тисяч п'ятисот до трьох тисяч п'ятисот градусів Цельсія. Над їх створенням працювали конструктори під керівництвом українського вченого академіка Валентина Глушка. Принцип реактивного руху люди запозичили у природи. Вони помітили, що деякі морські мешканці рухаються не так, як риби, а виштовхують із себе воду. При цьому тіло тварин набуває оптичної форми і рухається у протилежний бік від струменя води. Тіло кальмара оточене мантією, особливою м'язовою тканиною, і половина всього обсягу кальмара припадає на мантійну порожнину, в яку той всмоктує воду. Потім він різко викидає набраний струмінь води через вузьке сопло, при цьому складаючи всі свої десять щупалець над головою таким чином, щоб придбати оптичну форму. Завдяки настільки досконалій реактивній навігації кальмари можуть досягати вражаючої швидкості шістдесят-сімдесят кілометрів на годину. Кальмари, медузи, восьминоги почергово вбирають і виштовхують воду дзвоноподібною частиною свого тіла. Виштовхуючи воду, тварини отримують поштовх і рухаються в напрямку, протилежному напрямку виштовхування води. Дослідження такого способу руху тварин допомогло інженерам сконструювати водомет – пристрій, який рухає судно завдяки виштовхуванню струменя води. На картинках ви бачите приклади таких двигунів.
Виконай завдання один. Поміркуй, які тіла на колажі називають біологічними ракетами. Обміняйся міркуваннями з сусідом чи сусідкою по парті. Поясніть причину такої назви. Форма тіл може змінюватись під впливом дії на них зовнішньої сили. Після припинення її дії деякі тіла зберігають змінену форму, як от пластилін або глина в руках людини, або дріт, який можна зігнути. Про такі тіла кажуть, що вони деформувалися. Існують тіла, які під впливом дії зовнішньої сили спершу деформуються, а після припинення її дії відновлюють свою початкову форму. Наприклад, якщо перестати стискати канцелярську гумку або гумовий еспандер, вони відновлюють форму, яку мали до дії сили. Властивість тіл відновлювати форму називають пружністю. Відновлення форми тіла відбувається завдяки силі пружності. Приклади її прояву ви бачите зараз на екрані. Підошву взуття роблять із речовин, які мають високу пружність. Під час вітру дерева дуже сильно гнуться, але завдяки пружності повертаються в своє попереднє положення. Стріляти із лука ми можемо теж тільки завдяки силі пружності. Прийшов час пошукати в інтернеті. Користуючись додатковими джерелами інформації, відшукай відомості про прояви реактивного руху і сили пружності у природі. Презентуй знайдену інформацію однокласникам і однокласницям. А тепер запитай у себе, чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат роботи був кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Прочитай параграф дев'ятий. Це сторінки шістдесят два шістдесят шість підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці шістдесят шість. Виконай усі завдання нашого уроку. Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!